Проведено підготовчий розгляд справи за обвинуваченням Кукель, Леонової, П'ятакова та Шевельової.
Адвокат Міщук на даний момент не має відводів.
Немає.
Адвокат Губський поки що відводів немає.
Адвокат Тимощук на даний час відводів не має.
А, будь ласка, П'ятаков. Немає. Кукель.
Немає.
Немає відводів. А, Леонова.
Нет, Ваша честь.
Немає. Шевельова.
Нет.
Немає відводів. Учасникам процесу була роздана їхня пам'ятка про їхні права та обов'язки, чи будуть які-небудь заяви, клопотання. Суд прокурору.
Про призначення групи прокурора, якої зазначення як прокурором
А, думка захисту.
складу.
Не заперечуєте щодо приєднання до справи постанови про призначення групи прокурорів, де зазначений даний прокурор у складі а, групи процесуальних керівників? Немає заперечень?
Розсуд суду, ваша честь.
На розсуд суду.
Да.
Шановний суд, ми вважаємо, що це не є належним документом, який підтверджує повноваження прокурора, оскільки це факсимільна копія, ніким не засвідчена, без печатки. Тим більше, що обвинувальний акт затверджено прокурором Білим. Тому вважаю, що такий документ не може підтверджувати повноваження прокурора в даному судовому розгляді.
Ваша честь, в доповнення адвокат Тимощук. В обвинувальному акті чітко зазначено: процесуальне керівництво одноособово здійснював радник юстиції Білий Євген Володимирович. Крапка. Постанова чи копія тієї постанови датована першого лютого, наскільки я розумію, дві тисячі шістнадцятого року.
Факсиміль.
Обвинувальний акт затверджений, вибачайте, двадцять другого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Тобто, яке повно-, яке відношення має на сьогодні, е, пан, е, Василенко, е, до даного кримінального провадження, невідомо. Я вважаю цей документ неналежним, який підтверджує його повноваження. Дякую.
Поддерживаю своего защитника.
Що
А, підтримую. Кукіль Олена.
Дякую.
Шевелева поддерживаю защитника.
Пятаков поддерживаю.
Матеріалів досудового розслідування дана постанова зазначена. Клопотання прокурора задовольнити, приєднати її до матеріалів справи. Копії. А чи будуть клопотання у сторони захисту?
Так, ваша честь, буде клопотання. Адвокат Міщенко, я являюсь адвокатом Павла П'ятакова. І до початку я хотів би заявити клопотання щодо забезпечення судом виконання статті третьої Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод щодо припинення утримання П'ятакова у клітці. Стаття двадцять восьма Конституції України передбачає, що ніхто не може бути підданий катуванню жорстокому, нелюдському або такому, що принижують його гідність, поводженню та покаранню. Стаття восьма ка пе ка передбачає принцип верховенства права, зокрема з урахуванням практики Європейського суду з прав людини. Наскільки я розумію, у нас в залі присутні представники європейської спільноти. Для них, мабуть, це буде дуже цікаво застосування Європейської конвенції у українському судочинстві. Зокрема, я звертаю увагу суду на рішення Європейського суду з прав людини Свинаренко, Сляднєв проти Росії. Так, суд у своєму рішенні в пункті тридцять вісім зазначає, що суд нагадує, що повага до людської гідності є самою суттю конвенції, і що предмет і мета конвенції як інструменту захисту окремих осіб вимагає, що її положення тлумачилися і застосовувалися таким чином, що передбачені нею гарантії були реальними та ефективними. В зв'язку з цим суд вважає, що тримання особи в металевій клітці під час судового розгляду само по собі, з урахуванням його об'єктивного принизливого характеру, не відповідає нормам цивілізованої поведінки, які являються характерною особливістю демократичного суспільства. Це приниження людської гідності в порушення статті три Конвенції. Пункт тридцять дев'ять рішення зазначає, відповідно, ув'язнення заявників в металеву клітку в залі суду є принижуючим гідність поводження забороненим статтею три. У зв'язку з цим я прошу суд забезпечити виконання даних норм права і випустити П'ятакова з клітки наряду з іншими е, обвинуваченими в цій справі.
Зрозуміло ваше клопотання. У вас ще які-небудь клопотання будуть?
Також, честь, в мене багато ще клопотань, я хотів би спочатку, щоб було розглянуто все.
Ми слухаємо ваші клопотання.
Тезисно. Клопотання про скасування запобіжного заходу відносно П'ятакова.
Зачекайте, це вже не це вже по суті тих питань, які вирішуються в судовому засіданні. Зараз процедурні клопотання у вас є до початку підготовчого засідання по суті.
До початку немає.
Немає. У інших захисників є клопотання?
Адвокат Сирота, у мене виключно на даний момент клопотання щодо допиту свідка.
Свідка з приводу чого?
Свідка, річ в тому, що не було допитано під час проведення досудового розслідування слідчим С Б У, не було допитано свідка. Я неодноразово заявляв клопотання щодо його допиту, оскільки вважаю, що людина володіє ситуацією, що ж сталося все-таки під час вчинення злочину.
Захисник, я ще раз нагадую, ми проводимо підготовче засідання. Підготовче засідання, докази на підготовчому засіданні не досліджуються.
Поки що, поки що немає, ваша честь.
Будь ласка, в інших захисників.
Так, адвокат Губський, захисник Леонової, поки що немає.
Немає.
Адвокат Тимощук, захисник Шевельова, і на даний час клопотань не було.
А в обвинуваченого Пятакова? Немає, так? В обвинувачених, які не перебувають під запобіжним заходом, у Кукель є клопотання?
А ні, нема.
Немає клопотання. Леонова є клопотання?
Нет.
Немає. Шевельова є клопотання?
Да, есть, Ваша честь. Э, Я прошу ходатайствовать о том, чтобы мне вернули мой паспорт или, в случае невозможности это сделать, заверили его копию.
Будь ласка. А на даний час ваш паспорт до суду не передано. Тобто, хто у вас його вилучав?
Э, С Б У. В таком случае прошу.
Зверніться, будь ласка, з цього приводу до С Б У. Якщо ваш паспорт буде, буде переданий суду, то суд вам його поверне, тому що у вас немає ніякого запобіжного заходу. Зрозуміло вам?
Да, понятно.
Присядьте, будь ласка. А, таким чином, клопотання на обговорення ставиться з процедурних питань, а саме щодо а, забезпечення виконання в судовому засіданні статті третьої Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод та припинення утримання П'ятакова Павла Євгеновича в металевій клітці. Будь ласка, прокурор, ваша думка з приводу заявленого клопотання.
Ну, якщо є така можливість судді забезпечити відповідно конвою, то не заперечую проти не.
Зрозуміло. Будь ласка, думка інших, думка інших захисників з приводу заявленого клопотання.
Адвокат Сирота повністю підтримує свого колегу. Рішення з
Зрозуміло. А думка?
Адвокат Губський підтримує.
Адвокат Тимощук повністю підтримує свого колегу.
А, обвинувачені підтримують захисника?
Так.
Підтримують.